Всім привіт! Мене звати Артур, я один із адміністраторів групи. І хотів сьогодні, як і обіцяв, відповісти на ваші запитання, які ви задали. Але перед цим хотів трошечки за організаційними питаннями розібратися. Стосовно, як правильно готуватися до тесту. Наприклад, дуже важливим є елементом, як я вже наголошував, вивчення термінології, яку я не знаю просто, чи вистачить мене часу викласти, бо в мене також дуже багато зараз екзаменів і державні скоро будуть іспити, тому стосовно цього я вам не обіцяю. І <clears throat> це постійні тренувальні тести. Потрібно, крім того, що заучувати там, як правило, всі заучують, потрібно розуміти сенс. Якщо ви розумієте сенс питання, то далі буде легше. Стосовно тестів, то краще, наприклад, тести проходити на Яндекс ЗНО. Там є за всі роки і пробні, і ДПА, тобто чим більше ви виконуєте тестів, тим краще. Так. І особливо треба звернути увагу на те, що треба вміти проводити паралелі. Наприклад, якщо у вас є питання двокамерне серце належить, ой, ну, має там, наприклад, той, той, той або інший організм, то ви маєте згадати, які організми мають трикамерне серце, які організми мають чотирикамерне серце. І так стосовно деяких питань. Або, наприклад, питання з малюнком, да, зображена на малюнку там та або інша структура виконує ті чи інші функції, то ви маєте згадати про цю структуру все, і будову, і де вона міститься, в якій клітині, якісь особливості, розумієте? Тому що питань на біології, це ж все-таки програма обмежена, ми ж не в університеті, да, навчаємось. Програма обмежена, і тому, якщо людина вміє правильно аналізувати питання, вона може контр питання скласти по тому чи іншому питанню. Наприклад, викладаючи для вас в групі, я це, в принципі, застосовую. Тому на ЗНО будуть, в принципі, близькі завдання. Ось, стосовно тієї літератури, яку варто використовувати, то вже, в принципі, ті, хто дуже пізно почав вчити, то вже краще тільки тести вчити. Але взагалі я, наприклад, використовую для Для занять біологія довідник плюс тести Соболь. Це дуже така хороша книжка, тут вона така велика. Тут, до речі, використовується та термінологія, яка найчастіше зустрічається на тестуванні. Тут є і практичні роботи, ну, те саме, в принципі, як і у усіх матеріалах по підготовці до ЗНО. Але, в принципі, великим мінусом, як і всіх довідникових матеріалів, є мала кількість малюнків, рисунків, таблиць, таке інше узагальнюючих. Тому, наприклад, представників, особливо це стосується рослин, так, і ботаніки, це краще все-таки пробивати там в Google, зайти і побачити все, що хочете. Да? Так само і по анатомії людини, там, особливості там, судин, кісток, багато всього є в інтернеті, тому, в принципі, з цим проблем нема. Стосовно, я знаю, що взагалі біологія рослин і тварин — це одні з не найулюбленіших розділів абітурієнтів. І оскільки це дуже давно було і дуже треба багато вчити, тому краще всього робити такі узагальнюючі таблички. Дуже багато є про все, ну, дуже багато чого написано, тому насправді дуже важко все запам'ятати. От, наприклад, про риб, так, кісткові і хрящові, зробити таку порівняльну для себе табличку. Якісь особливості в будові скелету, так, якісь особливості в розмноженні, травній системі. І так зробити по кожному типу. Це, в принципі, займе у вас декілька днів, але повторення це будуть, в принципі, дуже цінними. Оскільки, як правило, на ЗНО питають якісь такі питання узагальнюючі, наприклад, тому організму притаманне те, або, наприклад, навпаки, не характерне для того. Ось, тому звертайте на це увагу. Зараз ми розглянемо типові задачі з молекулярної біології, які найчастіше попадаються на зовнішньому незалежному тестуванні з біології. І для того, щоб вирішувати, потрібно знати такі принципи. Хто не знає, той краще запишіть і вивчіть це. Далі. Зупинимося на сьомому завданні тренувального тестового зошита, який був викладений нещодавно. Питання звучить так. Початкова ділянка ІРНК має таку послідовність. Визначте відсоток аденінових нуклеотидів у відповідній ділянці ДНК та її молекулярну масу, якщо середня молекулярна маса одного нуклеотида становить 345 умовних одиниць.
Для того, щоб правильно вирішити, потрібно вміти правильно робити транскрипцію, тобто перечитування з ІРНК на ДНК. Для того, щоб нам це зробити, нам потрібно знати правило комплементарності або правило Чаргафа, відповідно до якого тиміну комплементарний аденін, гуаніну цитозин. І ми, використовуючи це правило, ми робимо комплементарність. Аденіну тимін, урацилу аденін, цитозину гуанін і так далі. Якщо б нам, наприклад, буде питання, яка послідовність ланцюга ДНК, якщо дочірній або материнський ланцюг, так, там, ну, на цьому важливе питання, має таку ж саму, наприклад, послідовність, то ми будемо робити транскрипцію, так, або перечитування вже не на РНК, а на ДНК. Тобто тиміну буде тут дорівнювати аденін, аденіну тимін, гуаніну цитозин і так далі. Далі ми визначаємо кількість аденінових нуклеотидів. Відомо, що 15 нуклеотидів в молекулі ДНК, їх 15, дорівнює 100%. 100%. З них відомо, що є 4 нуклеотиди аденінових. Ми їх підраховуємо: 1, 2, 3, 4. 4 нуклеотиди ми позначаємо як х відсотків. І за пропорційністю ми визначаємо кількість аденінових нуклеотидів. А саме 4 множимо на 100 і ділимо на 15. Це дорівнює приблизно 26,7%. Далі ми визначаємо молекулярну масу гена. Ми знаємо, що один нуклеотид дорівнює 345 умовних одиниць. Далі тут інколи роблять помилку, беручи не 30 нуклеотидів, а 15. Справа у тім, що ми визначаємо молекулярну масу гена ДНК за двома ланцюгами. Правильно? А тут лише вказано. Тут 15 нуклеотидів, тобто один ланцюг. І правильно, для того, щоб правильно зробити, потрібно 15 помножити на 2, буде 30 нуклеотидів. І знову ж таки ми за пропорційністю визначаємо молекулярну масу молекул. 345 множимо на 30 і ділимо на 1. І у нас виходить 10 350 умовних одиниць.
Далі, який відсоток урацилових нуклеотидів в молекулі РНК, якщо гуанілових, відповідно, 36%? Ми ж знову таки користуємося правилом комплементарності, але вже ми будемо користуватися нижньою частиною. І відомо, що гуанілових 36, то яка кількість гуанілових, така й кількість цитозинових. Тобто гуанілових 36 і цитозинових 36. І це разом складає 72%. Також потрібно враховувати, що всі нуклеотиди складають 100%, а ми вже знаємо, що гуанін та цитозин 72%. Тому ми від 100% віднімаємо 72% і залишається 28%, які припадають на урацил та аденін. І знову ж таки за правилом комплементарності, тобто урацилу дорівнює аденін, так? Тобто вони рівномірно між собою поділяють 28%. Тобто 28 поділити на 2 дорівнює 14%. Відповідь: 14% урацилових нуклеотидів. Далі є таке ще питання стосовно правильного визначення кількості водневих зв'язків. Крім того, що потрібно пам'ятати, що тимін комплементарний аденіну, як цитозин гуаніну, потрібно знати, що між тиміном та аденіном утворюються два водневих зв'язки, так само як між аденіном та і урацилом. А між цитозином та гуаніном утворюються три водневих зв'язки. Тому ми підраховуємо кількість тимінових і аденінових нуклеотидів. Їх 1, 2, 3, 4, 5. 5 ми множимо на 2, тобто на кількість водневих зв'язків. У нас утворюється 10. Далі ж таки ми робимо і з цитозиновими і гуаніновими нуклеотидами. 4 множимо на 3, утворюється 12. Разом ми 10 додаємо до 12, утворюється 22 водневих зв'язки. Четверте питання. З якої кількості амінокислот побудований білок з молекулярною масою 26 тисяч умовних одиниць? Скільки нуклеотидів містить ланцюг, що кодує цей білок? Відомо, що одна амінокислота дорівнює 100 умовним одиницям. Тоді як невідома нам кількість амінокислот, але відома молекулярна маса білка. Ми ж знову ж таки все за пропорційністю.
26 тисяч множимо на 1 і ділимо на 100 умовних одиниць. І у нас утворюється 260 амінокислот. Далі ми визначаємо кількість нуклеотидів. Ми пам'ятаємо, що одна амінокислота кодує 3 нуклеотиди. Ми знаємо кількість амінокислот, але не знаємо кількість нуклеотидів, яка міститься у 260 амінокислотах. Для цього ми 260 множимо на 3, ділимо на 1, і це дорівнює 780 нуклеотидів. Все насправді дуже просто, треба застосовувати майже усюди просто правило пропорції. П'яте. Визначте довжину гена ДНК, якщо ген ДНК з масою 22 080 умовних одиниць. Для того, щоб нам дізнатися довжину, нам потрібно дізнатися, скільки нуклеотидів міститься в ланцюгу ДНК. Нам потрібно дізнатися, скільки нуклеотидів в одному ланцюгу. Масу ми визначаємо за двома, а довжину гена за одним ланцюгом. Отже, у нас відомо, що один нуклеотид дорівнює 345 умовних одиниць, тоді як х нуклеотидів дорівнює 22 080 умовних одиниць. Знову ж таки, ми складаємо правило пропорцій, так? І дорівнює 22 080 помножити на 1, поділити на 345. Дорівнює 64 нуклеотиди. Але це 64 нуклеотиди на молекулу ДНК, тобто на два ланцюги. А ми визначаємо довжину гена за одним ланцюгом. І тому ми ось тут будемо вже писати не 64, а 32 нуклеотиди. Далі. Ми знаємо, що один нуклеотид дорівнює 0,34 нанометри. І вже зрозуміли, звідки тут 32 взялось, визначаємо довжину, знову ж таки, за пропорцією. 0,34 нанометри множимо на 32, ділимо на 1. І ми дізнаємося довжину гена.
Стосовно харчових ланцюгів або трофічних ланцюгів, у яких приймають участь продуценти, консументи та редуценти. Продуценти – це автотрофні організми, які перетворюють неорганічні речовини в органічні. Це, наприклад, можуть бути ціанобактерії, хемобактерії, це всі зелені рослини. Далі є консументи, які можуть поділятися на консументи першого, другого, третього порядків, але не більше, як правило, 4-5. А вони розподіляються за таким чином, що консументи першого порядку – це, як правило, є рослиноїдними тваринами або ж паразити рослин. Консументи другого, третього порядку – це вже хижаки. І редуценти – це організми, які перетворюють мертву сировину в мінеральні та інші речовини. Як я зрозумів правильно питання, виникло таке запитання, що як правильно визначити консументів, продуцентів та таке інше. Отже, продуцентами є завжди зелені рослини. Так, рослини або там бактерії. Вони завжди є продуцентами. Тобто вони утворювачі, власне, тої сировини, яку далі будуть використовувати всі інші тварини. Далі, наприклад, коник, да, той же самий кузнечик, який їсть травичку, тобто він є травоїдним організмом і належить до консументу першого, і є консументом першого порядку. Далі ящерка, яка може з'їсти цього коника, перетворюється в консумент другого порядку. І так далі. Того, щоб правильно визначити, потрібно знати анатомофізіологічні властивості організмів, знати, хто до якої групи там належить. Наприклад, хижі, да, там, жуйні, там, корови і далі так. Наприклад, корова живиться зеленими рослинами і є консументом першого порядку. Вона травоїдна, так? А людина може її споживати, так, наприклад, і є консументом в цьому випадку другого порядку. Тому тут, як бачимо, також можна створити таку трофічну ланку. Трава, корова, людина. І тому, враховуючи це, потрібно власне, згадувати, хто чим живиться. Далі були питання стосовно фотосинтезу. Розглянемо більш трошечки детальніше, щоб у вас <laughs> перші 2 секунди це має бути шок, але зараз буде трошечки ясніше. Що відбувається в світлову фазу? Світлова фаза – це фаза внаслідок дії світла. Фотон потрапляє на молекулу хлорофілу, внаслідок якої збуджується електрон і переходить на зовнішню мембрану хлоропласта. Далі, що відбувається? Так званий фотоліз або розклад води. Що саме утворюється? Утворюється, боже, заїдає все, утворюються іони H, які накопичуються біля внутрішньої частини <clears throat> мембрани хлоропласта. Так? Не забули, що на зовнішні електрони, а на нижні іони H. Далі, OH. OH – це нестійка молекула, яка віддає електрон. Пам'ятаєте, ті електрони, які були у нас тут, відірвалися? Тобто електрони з OH, вони якби заміщують, тобто компенсують втрачені електрони. І OH. Внаслідок OH утворюється вода і молекулярний кисень, який ми дихаємо. Далі, тут не буду вас тут пугати, але накопичення внутрішньоклітинного H і зовнішньоклітинного електронів активує АТФ-синтетазу, внаслідок якого H виходить на зовнішню частину і утворюється АТФ. І НАДФ. Не потрібно це дуже запам'ятовувати, потрібно просто знати, що НАДФ – це нікотинамідинуклеотид фосфат, тобто це є внутрішньоклітинним посередником, а саме до НАД приєднується H, і який має значення для темнової фази фотосинтезу. Це ми так, бачите, весь складний такий цикл Розказали. Тобто відбувається фотоліз води, H накопичується на внутрішній частині, так? Ті електрони, які внаслідок дії світла відірвалися, це не потрібно запам'ятовувати, накопичується тут. Потім внаслідок градієнту, да? Тобто не градієнту, а внаслідок внутрішньоклітинних взаємодій H вийшов на зовнішню мембрану. Далі H у складі НАДФ стає НАДФ H. І далі. Запам'ятали, що там утворюється АТФ і НАДФ H. Далі НАДФ H і, власне, АТФ. Це головні продукти для циклу синтезу вуглеводів або так званого циклу Кальвіна, в основі якого є утворення глюкози. Тобто, якщо буде таке питання, на якій фазі утворюється глюкоза, то ви сміло скажете, що в темновій. І для цього потрібна НАДФ H і, власне, сама вуглекисла кислота. І як відомо, що з СО2 плюс H утворюється глюкоза і вода. Все, тобто нічого такого складного тут нема. Дякую за увагу. Якщо виникнуть якісь питання, задавайте в коментарях.